Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священник Олексій, чи можна християнам проклинати і що за то буде?
Не можна клясти християнам, і не тільки християнам, не можна клясти. Е, для Бога то огидно написано. То огидно, не можна проклинати. Ісус як каже: благословляйте тих, хто вас проклинає, і моліться за них. А якщо баба, яка є, ще люди, які клянуть, старі люди любили клясти, старі баби, кляли дітям, онукам, сусідам, всім, за межі, за все проклинали. І зараз є що клянуть. То те саме, людоньки, що плювати до гори. Плюнули, а куди впаде? О, або на голову. Не потрібно клясти, бо то є гріховно, і прокльони вертаються найперше до того, хто кляне. Не до того, хто там щось зробив, і хтось нагнівався, і щось там прокляла баба, чи, чи дідо, чи жіночки, чи квіточки, чи, чи будячки. Клясти не можна і не треба, бо то є недобре. Ісус каже, моліться за тих, хто вас проклинає. Та й все, така заповідь. І амінь. Далі другого, щось третього не дано. Так що живіть в мирі, як каже Давид, як то любо, як то мило, коли брати живуть у злагоді, коли християни живуть у злагоді. Будьте здорові, мирного недільного дня і Божого захисту. Після церкви прийшов, сижу собі як дядько. Благословінь вам. Па-па.